Я просто, знаєте, два моменти хочу, щоб ви прокоментували. По-перше, люди, ну там кияни, наприклад, да, не розуміють взагалі от логіки. Там дивляться, так, воно щось благоустроюється, не питання. Але вони не розуміють логіки, чому саме зараз і чому це не може почекати. А по-друге, скажу, не дай Бог, звичайно, але, знаєте, можна щось десь відремонтувати, а потім прилетить, і той ремонт буде нікому не потрібен, як ви абсолютно справедливо сказали. Тоді виходить, що ці гроші просто підуть на вітер. Ну цей же ж момент теж треба прораховувати, форс-мажор. Ну було ж, да, в центр столиці залетіло, ви ж пам'ятаєте. Ну, швиденько все зробили, все там ясно. Але тим не менше, ну де є гарантія, що кудись може уламок якийсь там не прилетіти? Тобто це два моменти. Або було можна, вірніше, треба бути на 200% впевненим, що воно не прилетить, впевненим бути не можна. Або розрахунок на те, що раптом прилетить, так далі ще гроші закопаємо. Ну тобто, навіщо ремонтувати, не маючи гарантії, що воно буде служити роками? Ну як це пояснити?
Тому що це йде тупий розподіл, розпил, тупий розпил бюджетних коштів. Та давайте просто по-іншому це скажемо. Давайте скажемо, що почали говорити про бомбосховище, наприклад, в Києві, тільки після того, як загинуло троє людей. Рік війни пройшов, я вперше написав про бомбосховище, напевно, один із перших взагалі в мережі опублікував відео з бомбосховища в Шевченківському районі, в якому вони стані, і ніхто не відреагував. Після того ми у Юрія Романенка під час ефіру підняли питання бомбосховищ. Ніхто не відреагував ні на державному, ні на місцевому рівнях. Всім було плювати на ці бомбосховища, тому що є зона відповідальності одних, других, але ніхто на це не реагував. А тільки коли загинули люди, всі полишевеліться. Але знову ж повертаємось до шевеліться. На самом деле, ніхто нічого не зробив. У нас як немає бомбосховищ, так немає. Як немає укриттів, так немає. Нема. На карті, на мапі показали якісь укриття, які не працюючі. До сих пір вони не працюють. Там ті замки, які поставили, був трошки хайп, всі побігали. Там мери деякі там з ломами побігали, повиривали ці замки. Результату ноль, нема бомбосховища. Будь-який нормальний наліт ракет, і ми реально розуміємо, що люди просто нікуди не біжать уже, тому що нема куди бігти. Тому так у нас відбувається. Ми займаємося профанацією. Тобто ми реагуємо по факту на щось, але воно нікому не потрібно. Тому що бомбосховище не побачить людина, а парк великий побачить травку погожену. От вони й косять траву. А на самом деле вони про людей абсолютно не піклуються. Люди в цій країні нікому не потрібні.